Великі у всіх значеннях цього слова люди. Кожен член львівського регбійного клубу «Сокіл» здав по чотириста п'ятдесят мілілітрів донорської крові. Лікарі Чорнобильської обласної лікарні неодноразово ставали у нагоді соколятам у разі травм. Тому спортсмени вирішили віддячити медикам. Минулого року щільний графік завадив регбістам, тому традицію започаткували саме зараз.
Думаю, що нас підтримують всі львівські команди, маю на увазі команди ігрових видів спорту, тому що я думаю, що такі акції вони тільки згуртовують колектив. І надіюся, що регбісти всіх українських клубів відгукнуться, і це буде така добра традиція ділитися своєю части-, част-, част-, частиною свого здоров'я.
Регбісти – люди відчайдушні, тому маленька голка нікого не налякала.
Та які голки? Граємо в регбі і немає ні до чого страху.
Проте Романа Кутного усе ж спіткала маленька неприємність.
Взагалі нормально було, але коли вже витягували голку і знімали жгут, то трошки голова закрутилася, кров прилинула в голову.
Серед соколят є уже досвідчені донори.
Здаю вже другий раз кров. Перший раз здавав для друга, а зараз даю по просьбі тренера. Ніхто з команди вже не відмовився, всі погодились прийти. Здаємо, все нормально.
Спортсмени тішаться від того, що можуть дати людям щось навіть більше, ніж радість від перемоги.
Хто не хотів, але це добре діло, яке ми повинні були зробити. Я думаю, що так потрібно поступати буде і надалі.
Одним пострілом соколята убили одразу трьох зайців, допомогли дітям, очистили власний організм та ще більше згуртувалися як команда. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.